Вітаю, друзі! Як ваші справи? Як ви почуваєтесь? З якого ви міста? Якщо ви перебуваєте в безпеці і маєте змогу написати, напишіть, будь ласка, я буду дуже рада з вами познайомитись. Я Наталія Ліщинська з міста Умань. В рідному місті я працювала в жіночій колонії і там надавала допомогу людям у вигляді консультацій, підтримки, порад тощо. Згодом переїхала до Чеської Республіки, оскільки, як завжди, нам бракує коштів. Але тут ця діяльність, вона зовсім не надихає, і в один прекрасний момент Всесвіт має на, на кожного з нас відповідно свої плани, він мене підштовхнув до трансформаційних процесів, і я усвідомила, що роблю щось не те. Знову взяла себе в руки, розпочала вивчати психологію, відкрила для себе космоенергетику, підняла рівень свого духовного інтелекту, тому готова з вами до співпраці і значно розширила спектр надання допомоги людям. Все, що я можу вам запропонувати, я висвітлю на своєму каналі, щоб не затримувати час, оскільки тут його дуже мало. А хочу вам ще поділитися з вами певним досвідом, оскільки це відео моє є першим за моє свідоме життя, але перед цим, як я запланувала його видати в світ, у мене було кучу блоків. І впоратись мені допомогли люди ж знову, яких послав Всесвіт. Тому що я знайшла в інтернеті таку групу, яка називається «Як розпочати говорити легко». І вирішила ризикнути, спробувати, а чому б і ні, що я втрачаю зрештою. І надихнулася цією, цією, цими заняттями, оскільки ми тиждень пробули у, у спілкуванні, виконували певні завдання в закритій групі. І ці завдання нестандартні, це креативне мислення, воно нас до дії спровокувало і захопило так, підняло нам так адреналін, що ми відчули, що ми маємо цей потенціал. Тому напишіть, як ви долаєте цей бар'єр, чи мали ви його взагалі, чи ні, чи маєте ви бажання його подолати. У разі, якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я хочу так само. І ми вам скинемо ссылку на цю групу, яка розпочинає діяти в понеділок. Зрештою, ніхто вас не примушує, і це є безкоштовно, але шанси бувають не завжди такі. Тому раджу вам з власного досвіду. Я вам щиро дякую, що ви вислухали моє невеличке відео. Я вам обіцяю, що надалі буду писати нові відео і відкрита до щирого спілкування з вами. Я бажаю вам душевної гармонії, звісно ж, миру. Я бажаю вам і мені, власне, щоб нарешті в нашій державі запанувала тиша, спокій, благодать. Бережіть себе і своїх родину, свою